Гунни. Опівночі, за далекого, покритого нічною імлою небосхилу, викотився круглий червонуватий місяць і скупо освітив страшне криваве бойовище. На широкому, горбовистому полі, порослому сріблястою ковилою та гостропахучим терпким полином, темніли купи мертвих тіл, блукали осідлані коні, що втратили своїх господарів, лунали приглушені стогони поранених, чулися прокльони та хрипи вмираючих. Усюди лежала безладно розкидана зброя. Луки, списи, шаблі, щити, келепи, короткі крильцеві та бронзові мечі. Її ніхто не збирав. Переможеним було не до того, а переможці, закінчивши битву пізно ввечері, мабуть, відклали це заняття до наступного дня. Місяць поволі піднімався все вище й вище, байдужим, каламутним оком позираючи на те, що робиться на землі. Несподівано, з оповитої туманом степової балки виринув невисокий простоволосий отрок у білій вишиваній сорочці, підперезаний вузьким ремінним поясом, і, скрадаючись, почав наближатися до бойовища. Тут, на горбку, він зупинився, висунув із бур'яну, мов ховрашок, чубату голову і сторожко оглянувся довкола. Дозорців ніде не видно. Зате вдалині, на пологому березі неширокої річки, отрок побачив вороже стійбище. Там горіли багаття, осяваючи гостроверхі шатра й вози з халабудами, і ржали коні, ревли верблюди. Легкий нічний вітрець доносив солодкавий запах конини, що варилася в казанах. Отрок якийсь час виждав, а потім знову, пірнувши в бур'ян, навпригінці почав перебиратися від однієї купи тіл до іншої, де переможені лежали впереміж з переможцями. Часто зупинявся, заглядав у спотворені смертю та болем обличчя загиблих і поранених, але, не знайшовши того, кого шукав, переповзав далі. Чимало часу віддав він цим пошукам. Кидався то в один бік, то в другий. Місяць допомагав йому, підбирався все вище і вище, і світив усе щедріше й щедріше. Та отрок у розпачі тільки розводив руками, в яке обличчя не загляне, не той, кого він шукає, не той. Урешті, стомившись і зневірившись, сів на землю й охопив голову гарячими долонями. Сидів довго, не знаючи, на що зважитись.
Не перевертати ж усіх убитих, бо їх тут сотні, якщо не тисячі. Раптом він почув стогін, такий тихий, що міг би загубитися серед багатьох інших, якби не здався хлопцеві дуже знайомим і не пронизав серце радістю й надією. Отрок миттю підхопився і, забувши, що треба ховатися від ворожого дозору, кинувся до чималої купи тіл, звідки линув той стогін. Швидко розтягнув убитих, що лежали зверху, і побачив немолодого вже воя у закривавленій сорочці. «Отче, князю, ти!» – скрикнув радісно. «Живий! Слава Даждьбогові й Перунові! Слава Купайлові й Велесові і всім богам! Живий! Живий улицький князь Добромир, живий отець мій! Боревою, синку, допоможи мені підвестися». Отрок допоміг, і тільки тепер, коли батько сів, з жахом побачив, що той знемагає від ран. Ліва нога вище коліна пронизана списом, а в грудях стримить гунська стріла. Чекай, отче, я зараз покличу наших на допомогу. І Боровой, приклавши долоні до рота, закрякав дикою качкою. У відповідь теж почулося крякання качки. Ідуть Дубок, Горицвіт і Всеслав, пояснив батькові. А біля коней залишилися мати й Цвітанка. Ото і всі, кому пощастило врятуватися. Брати мої, княжичі Богомил і Гордомисл, кажуть, загинули. Горицвіт бачив, як гуни посікли їх шаблями. Стрий Пергаст і вуй Братислав полягли теж. Я знайшов їх мертвих ниньки, коли шукав тебе. Всі ліпші мужі наші наклали головами. І Хранимир, і Стоян, і Русота, і Живослав, і Рябовол. Не відаю, чи залишився хто. Може, лиш ті, кому пощастило втекти в степ. Боже, Боже, прошептав розпачливо князь Добромир. Ми вирішили податися до полян. Та прикро нам стало при думці, що завтра гуни, коли добиватимуть наших поранених і ділитимуть здобич, знайдуть улицького князя, живого чи мертвого, і поглумляться з нього. Ось чому, хвала богам, я тут. Дякую, синку. Князь притягнув отрока до себе і поцілував у розпатлану голову. Не знаю, чи й дожив би я до ранку, а тепер маю надію. До них підійшли три молоді вої, міцні, стрункі, біля поясів у шкіряних чохлах короткі мечі.
За спинами щити, луки й тули зі стрілами, в руках списи. Побачили князя, зраділи. Живий наш князь, живий! Слава богам! Двоє з них миттю схрестили списи, князь сів на них, обнявши молодиків за плечі. Ті випросталися, швидко понесли його, переступаючи через поранених, обминаючи купи мертвих. У балці ждали дві жінки з кіньми. Одна старша мала років сорок, а друга була зовсім молода дівчина. Побачивши князя, обидві кинулися до нього. «Ладо моє, любе, поранений, тяжко, о Боже!» – скрикнула старша і прихилила його голову собі до грудей. Побачила стрілу в рані, почала обережно витягати. «Я зараз, зараз, потерпи трошки, красне ладо моє». Вона обережно витягла стрілу без наконечника, який залишився в рані, зняла з голови полотняну хустину, туго перев'язала князя. Робила все спритно, до ладу. Її міцні пальці ніжно доторкувалися до князевого тіла, мов би боялися завдати зайвого болю. Губи стиснуті, суворі, в очах твердість і рішучість. І тільки коли скінчила, з них бризнули сльози. Князь погладив жону по пухнастих русявих косах, обняв за плечі. Не плач, іскронько, адже живий, а рани пусте, загояться. Не тужи, княгиня, видужаю, зберу своїх уличів і знову зійдуся з каганом Ернаком у полі, стану з ним напрю. І, може, наступного разу боги допоможуть мені. Він говорив уривчасто, з натугою, притягнувши другою рукою доньку, поцілував її в голову. І ти витри сльози, Цвітанко. Не треба плакати над живим. Поплачемо над тими, кого вже немає з нами, і чиїх любих голосів ми вже ніколи не почуємо. Над княжичами, над родовичами, над моїми воями полеглими. Вони обнялися і якусь хвилину німували у невтішному горі. Тихо світив місяць, висіло над ними синє зоряне небо. Сюди, в глибоку балку, не долітали стогони поранених із бойовища, не доносилися перегуки ворожих дозорців, не долинав тисячоголосий гомін гунського стійбища, тільки набридливе дзижчання комарів, крик сполоханої птиці та задумливе квакання жаб у невеличкому, зарослому лататтям озерці порушували степову тишу.
Нарешті князь Добромир підвів голову. Годі, рушаймо. Їхати верхи він не міг, і його поклали у міцну попону, прив'язану між двома кіньми. Боривой подав знак, і загін утікачів рушив у далеку незнану дорогу. Спочатку спустилися балкою до широкої розлогої долини, потім пологим схилом піднялися на гору і, визнаючи напрям по зірках на північ, повернули в той бік, назад на південь. У володіння уличів тепер ходу їм не було. Там володарем стала гунська орда. Боривой прокладав шлях, за ним на поводі дубок вів коней князя Добромира. Зразу за князем, готові кожну хвилину прийти йому на допомогу, поспішала княгиня Іскра і княжна Цвітанка. Позаду, відставши на кільканадцять кроків, прикривали їх Горицвіт і Всеслав. Небо було чисте, зоряне, місяць сипав на землю холодне сріблясте проміння, і від того свіжа роса на густій пониклій ковилі переливалася й ряхтіла. Проїхали мимо Крем'яної гори, одинокої скелі, що похмуро темніла на синьому тлі неба по ліву руку. Боривой підвівся на стременах, оглянувся. Ну, здається, врятувалися. Гунське стійбище залишилося далеко за горбами, поле бою теж. Тепер, не боячись тупоту копит, можна пустити коней швидше, щоб за ніч якнайдалі від'їхати від того страшного місця. Юний княжич трохи заспокоївся і пустив коня риссю, але він не міг відігнати сумних думок, що чорною хмарою налягли йому на душу, гострим болем пронизували серце. Знову і знову вони поверталися до подій останнього дня. Уличі, що жили в степу недалеко від теплого моря, не ждали біди. Люди на буйних весняних травах випасали худобу, ловили в ріках рибу, радувалися майбутньому врожаєві, що обіцяв бути щедрим. Та налетіли, мов чорний вихор гуни. Напад їхній був раптовий, несподіваний. Князь Добромир зумів зібрати лише частину дружини. Сили виявилися далеко нерівними, і майже всі його вої наклали головами криваві січі. Що тепер буде з улицькими жонами, дівами, старими дітьми? Що буде з землею уличів їхніми нивами, весями, степовими річковими вгіддями? Що буде з табунами коней, отарами овець та кіз, чередами скоту? А що буде з ними, жменькою втікачів? Куди їхати, де прихилити голову, у кого просити захисту? Неясний шерех, що долинув з-за великого темного куща, перервав хід Боривоєвих думок. Там промайнула якась тінь, почувся слабкий мелодійний звук туго натягнутої тятиви. Княжич рвучко пригнувся коневі до гриви, і в ту ж мить над ним різко свиснула стріла, оперенням черкнувши по спині. Гунський дозорець!
Як далеко забрався у степ. Чи ж він тут один? Боривой випростався, вихопив із тула стрілу, наклав на лук. Та невідомий вершник, що, мабуть, пильно стежив за втікачами з-за куща, гикнув на коня і помчав у мерехтливу нічну імлу. Пущена наздогін стріла не влучила, і за якусь хвилину він зник у затягнутій туманом долині. Всі переполошилися. Треба наздогнати його, вирвався наперед Всеслав. Знищити, інакше горе буде нам. Його зупинила княгиня. Ради Бога, куди? Зараз ніч. Де ти його знайдеш у темряві? А ми залишимося самі. Її підтримав князь Добромир. Кепсько, звичайно, що нас виявили. Тепер гуни кинуться за нами. Але наздоганяти втікача марно. Незабаром він буде серед своїх, а ви можете загубитися. Що ж нам робити? Тікати. А може, погоні не буде? Буде. Ви не знаєте гунів. Їм аби полювати. На дичину чи на людей все одно. Гнатимуться по слідах і день, і два, аж поки не наздоженуть, або переконаються, що наздогнати не зможуть. Тоді не гаймо часу, в путь, вигукнув Боривой. Отче, ти витримаєш, адже їзда буде нелегка. На мене не зважайте, тихо відповів князь, аби ви врятувалися. А якщо боги захочуть, врятуюся і я. Боривой мовчки подав знак рукою, і невеличкий загін, приминаючи кінськими копитами густий бур'ян, помчав на північ, у протилежний від місяця бік. Тікали цілу ніч і половину наступного дня. Гнали коней щосили, даючи і їм, і собі перепочинок тільки для того, щоб із річки чи струмка, що траплялися по путі, напитися води. А коли сонце підбилося в зеніт, побачили погоню. Гунів було шестеро. Шестеро проти сімох уличів. Дозорець, мабуть, не добрався до стійбища, а натрапив на сторожовий роз'їзд і з ним кинувся переслідувати втікачів. Але як це багато, шестеро, коли взяти до уваги, що тільки троє з семи уличів досвідчені дорослі вої. Бо що могли важити в бою тяжко поранений князь, княгиня Іскра і княжна Цвітанка, та й Боривой тільки-тільки почав по-справжньому освоювати військове ремесло. Гуни здаля закричали, замахали списами, даючи знати, що й вони побачили втікачів, і ось-ось наздоженуть їх.
Гостре око Боривоя навіть помітило, як передній хижо вишкірив зуби. Вперед! І княжич підняв нагая. Змучені коні рушили нехотя і, понукувані криками й ударами верхівців, поволі переходили на рись. Тепер усе залежало від них – витримають перегони з кіньми переслідувачів чи ні. Боривой вирвався наперед і, зірко вдивляючись удалину, вибирав напрямок. Обминав горби, уникав крутих схилів, спрямовував утікачів по стежках, протоптаних дикими володарями степу, рогатими турами, буйногривими тарпанами та тонконогими полохливими сайгаками. Гуни не відставали, навпаки, їхні коні виявилися свіжішими й витривалішими. Відстань між втікачами й переслідувачами поволі скорочувалась. Бачачи це, князь Добромир заблагав: «Залиште мене. Я не хочу бути тягарем для всіх. Гуни затримаються біля мене на якийсь час, і ви відірветесь від них. Тоді, може, врятуєтесь. Залиште мене». Боривой заперечно похитав головою, крикнув на ходу: «Що ти, отче? Як можна? Ні-ні, ми не покинемо тебе. Якщо доведеться гинути, то загинемо всі разом». І раптом радісно додав: «Ось попереду яр. Туди. Ми заховаємося в ньому. Там, у його вузьких і глибоких ущелинах, нам буде легше захищатися від нападників. Вони не зможуть оточити нас». І він круто завернув до підніжжя гори, розрізаної навпіл темним проваллям яру. Їхати стало відразу важче, бо дорога пішла вгору. Змилені, засапані коні притишили біг. У гирлі яру під їхніми копитами зачвакала багниста твань, зашелестіла осока, над рівчаком зі ржавою застояною водою понависало віття кущів, продиралися крізь нього силоміць. Боривой і Горицвіт, пропустивши всіх, зупинилися під захистом лопатого гілля ліщини. Обережно виглянули, чи далеко гуни. Ті теж зупинилися і спантеличено дивилися на прямовисні стіни яру і зелене шумовиння заростів у ньому. Видно, боялися засідки. Горицвіт спочатку злорадно усміхнувся, потім промовив: «Ви поїдете далі, а я залишуся тут. Клянусь перуном, хоч один із них скуштує мої стріли. Загинеш. Все може бути. Та кому же треба затримати їх? Я теж залишуся з тобою. Ні, Боривою, ти не залишишся. Твоє місце на чолі загону. Рятуй князя». І Горицвіт ударив Боривоєвого коня. Прощавай.
Коли Боривой зник у гущавині кущів, молодий воїн зліз з коня, взяв до рук лука й стрілу, виглянув у степ. Гуни поволі наближалися до яру. Горицвіт ждав. Хай наближаються ближче, ближче, щоб не схибити, щоб вразити хоч одного прямо в серце. Вони обачні, у кожного у руках теж лук з накладеною на тятиву стрілою, готові кожної миті відповісти пострілом на постріл. Ось уже добре видно їхні обличчя. Широкі, темні, обсмалені сонцем, вітрами й вогнями степових багать. З-під гостроверхих повстяних ковпаків на плечі спадають тонкі косички цупкого чорного волосся. У одного з них видно старшого, бо всі поштиво прислухалися до його слів, щоки й ніс подзьобані віспою, а гострий погляд так і нишпорить, так і стриже, ніби хоче зазирнути під щільне шатро кучерявих заростів. Добре було б позбутися його, обезголовити ворожий загін. Але він, мовби відчуваючи небезпеку, весь час тримається так, що його заступають собою інші. Горицвіт натягнув тятиву, прицілився. Стріла цвьохнула, мов батіг, і вдарила найближчому гунові в груди. Навіть не скрикнувши, той змахнув руками і впав з коня додолу. «Є один!» – радісно вигукнув Горицвіт і потягнувся до тула ще за одною стрілою. «Боги допомагають мені!» Та гуни теж були досвідченими воями. Помітивши, де сколихнулася гілочка верболозу, вони, не гаючись, випустили туди п'ять стріл, і ті холодно й тужно проспівали пісню смерті. Дві з них влучили в хороброго улицького воя. Одна в руку, друга в горло. Мов підсічений колосок, упав Горицвіт навзнак у жовтаву гостролисту осоку і, хоча був ще живий, не міг зробити найменшого поруху. Тільки туманіючим поглядом дивився вгору, де крізь зелене листя пробивався клаптик голубого неба. Потім кущі розступилися, і до нього під'їхало кілька вершників. Щось швидко-швидко заговорили між собою, та він нічого не розумів. Лежав мовчки, безстрашно, спостерігаючи за тим, як один із них видобув з піхов блискучу шаблю і, нахилившись з коня, вдарив йому прямо межи очі. Тим часом Боривой вивів свій невеличкий загін із гирла яру, де залишився Горицвіт, у його середню частину. Зарості тут стали рідші, нижчі, бур'яни цупкіші. Зате довкола височіли жовті прямовисні стіни, подзьобані дірками, у яких гніздилися бистрокрилі щурики, піднімалися в небо гострі шпилі, а з глибоких темних урвищ віяло похмурою прохолодою. В одному місці русло яру розгалузилося на три майже однакові рукави. Втікачі завагалися. Куди повернути? Боривой задумався. Справді, куди?
Повернеш наліво, опинишся ближче до землі уличів, куди дорога їм тепер заказана. Поїдеш прямо, невідомо коли виберешся в степ, бо з обох боків страшенні яруги. Залишається повернути праворуч, бо звідти відкривається прямий шлях на північ, де живуть племена спільної мови і спільної віри. Взяли праворуч, їхали поволі, з останніх сил. Коні ледве трималися на ногах, а люди в сідлах. Боривой знав, що гуни недалеко. Горицвіт їх затримав, та чи надовго. І він з тривогою і розпачем поглядав назад, не вірячи сам собі. Невже погоня відстала? Тому різкий вигук Всеслава, хоч і не був несподіваним, все ж змусив його здригнутися. Гуни! Він оглянувся. П'ять верхівців швидко наздоганяли їх. Отже, Горицвіт таки поклав одного, молодець. Та ще п'ять лишилося. Що робити? Де шукати порятунку? Не мине й хвилини, як нападники наблизяться на політ стріли. Потрібно було на щось зважитись. Кожна прогаяна мить прискорювала фатальну розв'язку. Боривой окинув поглядом похмурі стіни яру, покривлені, корчуваті деревця, що тулилися в западинах, тріщинах та вузеньких припічках, гострі шпилі, що, мов зуби дракона, вп'ялися в небо. І раптом помітив на висоті десяти чи п'ятнадцяти ліктів чималий уступ, де могло вільно поміститися кілька людей. До нього вела крута, ледь помітна звірина стежечка. На роздуми вже не було часу. «Туди, нагору!» – скрикнув він. «Друзі, беріть князя на руки, коней залишайте внизу, будемо захищатися до останнього». Дубок і Всеслав понесли князя Добромира. Княгиня Іскра і княжна Цвітанка подерлися слідом за ними. Боривой відступав позаду, готовий випустити стрілу в першого ж переслідувача, котрий наважиться наздоганяти їх. Уступ над прямовисною кручею був зовсім невеликий, але достатній, щоб там розташувалося кілька втікачів. Всеслав і Дубок поклали князя під стіну, і княгиня та княжна відразу схилилися над ним, намагаючись якоюсь мірою зменшити його страждання. А вої повернулися назад до Боривоя і, загородивши стежку щитами, приготували луки і мечі для останнього рішучого бою.